Поки Чейз спить, приготую йому сніданок. О, Чейз, ти вже прокинувся? А що треба робити, коли тільки просинаєшся?
Їсти.
Та ні, треба вмиватися і чистити зуби.
Не хочу я чистити зуби. Не люблю я це робити.
Ти що, зуби треба чистити щодня, зранку, коли просинаєшся, і ввечері, коли лягаєш спати.
А що саме буде з зубами?
А давай ми з тобою пограємо в стоматологічну клініку, і ти побачиш, що станеться з твоїми зубами, якщо ти не будеш їх чистити.
Давай, мені дуже цікаво.
Одягаю свій медичний халат, дістаю свої інструменти.
Ой, а що це таке? Ой!
Доброго дня! А ось і пацієнт до нас прийшов. Доброго дня! Відкривайте широко рота. Мені потрібно для огляду стоматологічне дзеркало.
Так, де це тут воно? А, ось. Знайшов.
Дякую, Чейз. Так, що я тут бачу? Бачу повністю чорний зуб, їжу між зубами. Угу. Дірку навіть бачу в зубі. І ось тут їжа.
А чому в нього чорний зуб?
А це він їв багато солодкого і не чистив зуби. Почнемо з чистки зубів. Візьмемо наше тісто для ліплення і зробимо пасту. Хочу взяти червоний.
І білий. Все, зубки ми вичистили.
А що тепер будемо робити?
Тепер будемо виривати чорний зуб і вставляти новий.
І що для цього потрібно? Напевно, щипці.
Так, все вірно. Беремо і видаляємо наш чорний зуб. А тепер треба зліпити новий зуб.
Зробіть мені, будь ласка, кольоровий. Так буде веселіше.
Зробимо. Який ти хочеш колір? В мене є зелений, помаранчевий, жовтий, синій і червоний.
Давайте синій.
Добре, в мене є ось така форма, схожа на зубчик. Беру синій пластилін, беру так багатенько, виминаємо наше тісто і вставляємо у форми. Дивіться, в нас є два види зубчика. Моляри, це ось ці задні зубчики, та різці. Ми зробимо великий зуб-моляр. Так кладемо прямо у форму, багатенько так. І закриваємо. І так притискаємо міцно-міцно. О! Відкриваємо, прибираємо зайве. Ось такий у нас вийшов зубчик. Вставляємо його.
Готово.
Тепер нам потрібно розібратися з діркою в зубі.
Вірно, цей зуб треба запломбувати. Там навіть їжа якась застрягла. Зараз вичистимо добре дірку. Тепер зуб ми запломбуємо. Це буде наша пломба. Нам треба закрити ту дірку. Ну все, запломбували.
Все готово?
Так, тепер наш пацієнт має здорові зуби.
Дякую вам. До побачення.
До побачення!
Тепер я точно буду чистити зуби щодня, 2 рази на день.
Ти молодець, Чейз, а в мене для тебе є зубна щітка і паста. Тепер прополощимо ротову порожнину.
Тьфу, тьфу, тьфу.
Ти теж чисть зуби щодня. Підписуйся на наш канал та дивися наші відео. Пока-пока! Пока-пока!